Якщо ми говоримо про сім'ю майбутнього, який договір вони укладають, коли одружуються, саме сім'я майбутнього?
Про те, що він або вона насамперед мають думати про дітей, потім про дружину і потім про себе. Так просто загалом. Я не бачу проблем. І коли вони будуть в такому стані думати, будуть спрямовані в таких думках, в них не буде проблем. Навіть якщо вони будуть відносно не, не тісно жити між собою, адже всяке в житті буває. Я бачив багато родин, які щасливі і які не тісно контактують одне з одним.
Зрозуміло. Тобто вони йдуть за цією формулою, якщо є діти,
Вони товариші, вони гарні товариші.
товариші. Ось це ось
А коли ми насамперед вимагаємо любові, відданості, то це
швидко призведе до поразки.
так, це неправильно. Ми бачимо з нашого життя навіть, навіть не виходить це.
Як це потім творець робить усі ці розвороти?
А тому що є різниця між рівнем тваринного і людським. І нам треба обов'язково підійматися.
А людський рівень він який у цьому?
Людський рівень, коли я думаю про дружину як про товариша.